Так, добрий день. Прислали нам цей стартер із Вінницької області, з село Андрушівка. Люди аж звідти його відправляли нам по тій причині, що цей стартер з Seat Кордоба, здається, щось таке. По тій причині, що не можуть знайти бендикса такого. Так, є така проблема саме з цим стартером. Дуже рідкий стартер. Він прийшов уже в полурозібраному стані, як бачите, ми його частково розбираємо. Проблема в тому, що люди не можуть знайти бендикс. Прислали нам його на реставрацію. Будемо реставрувати. У нас є такий один клієнт в Києві, він також періодично до нас з ним приїжджає, тому що дуже важко знайти сам бендекс на цей стартер. Розбираємо бендекс. Тут, звісно, ми його як розібрали, ми <laughs> були здивовані. Це вже треба було постаратись, щоб туди такого напхати. Ми навіть його витягнути нормально не могли, ту зірочку. Поставили ось такі підпорні пластини. Ми вже це все робимо на пружинах, нормально, як має бути. Замінили йому ролики, відполірували досить добре саму зірочку, посадочне місце, там де бігають ролики. І все збираємо до кучі. Ось таким чином закривається воно. Прихвачували його на сварку. Можна було і завальцювати, але вирішили зробити так. <clears throat> І збираємо це все в обратному порядку. Закриваємо стопорне кільце. Нам присилали і розміри цього бендикса. Вони його повністю обміряли, ніде його не змогли знайти. Але коли вони до нас звернулись, ми відразу зрозуміли, що це за бендикс, і ми їм запропонували його відновити. Сам стартер майже в новому стані, не знаю, чому їх так швидко вийшов зі строю бендикс, але бувають такі ситуації. Сам стартер виробника Delco Remy. Ось так все гарнесенько збираємо. Ставимо втягуюче реле обратно. Тільки не кажіть мені, що той бендикс можна вийти і купити на базарі в будь-якому місці. Ні, саме з цим бендиксом є проблема. У нього навіть номера немає. Перевіряємо на стенді. Все добре працює. Підписуйтесь, ставте лайки. SKYSTARTER з вами. Дякую.